Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути гучне падіння екосистеми Solana, яке сталося нещодавно. Тож, якщо ви є інвестором чи просто цікавитесь криптовалютами, то це відео саме для вас. Тож, давайте розбиратися разом. Також, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, згідно останніх показників, екосистема Solana вражає значним спадом. Ціна Solana спала більш ніж на двадцять три відсотки протягом останніх двох тижнів, після досягнення максимуму двадцять п'ятого грудня на рівні в сто двадцять шість доларів. Це викликало неабияке збентеження серед всіх інвесторів та навіть криптоекспертів. Загалом екосистема Solana пережила великий бум, зокрема за останні місяці. Спад цін припав на час інтенсивної активності, викликаної випуском токена Jito та мем-монети Bonk. Давайте тепер розберемо, що це за токени. В першу чергу альткоін Jito, лістинг якого відбувся сьомого грудня на біржі Binance. І за перший день ціна досягла помітки в шість доларів, а обсяг торгів склав понад півтора мільярди доларів. Тим часом як монета Bonk відзначилася в ралі на фоні лістингу на Binance, зростаючи до одного мільярду доларів ринкової капіталізації. Висока швидкість транзакцій, низькі комісії та запуск різноманітних мем-монет збільшили інтерес до мережі. До екосистеми Solana почав зростати інтерес, піднімаючи ціну з тридцяти восьми доларів на початку листопада до майже ста двадцяти семи доларів. Але тут стався дуже важливий поворот. У другій половині грудня інвестори почали фіксувати прибуток, а капітал почав відтікати в інші блокчейни, призводячи до помітного зменшення присутності Solana на ринку. В свою чергу мем-монети, такі як Jito та Bonk, тепер переживають значний спад. І ось це те, про що говорив Макс Кайзер, вживаючи термін rug pull. джі ті о впав більш ніж на шістдесят п'ять відсотків від грудневого піку, а монета Bonk впала більш ніж на сімдесят відсотків. Навіть той факт, що біржа O K X включила їх до лістингу, не змогло врятувати їх від спаду. На фоні всіх цих подій Макс Кайзер в жартівливій формі прокоментував, що rug pull Solana вже почався. І тут приходить технічний аналіз від криптоаналітика Пентоші зі своєю власною думкою про цю всю ситуацію. Пентоші передбачає можливе зниження Solana, також виражає зацікавленість в інших монетах екосистеми, намічаючи можливі покупки в діапазоні сімдесяти доларів. Тож буде дуже цікаво спостерігати, як цей розвиток подій вплине на всю криптоспільноту. Тож, це всі новини, про які я хотів би розповісти у цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інших цікавих новин, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.